Ми почали готуватись до відсічі російської колони. Були знешкоджені всі ДРГшники, і цей бій продовжався більше 9 годин. Це було бойове хрещення Нацгвардії. І ми боронимо, ми займаємося правим ділом. Ми повинні у найближчий час одержати перемогу. Я упродовж тривалого часу, біля 20 років, працюю, тому що ще рахуюсь у прокуратурі Харківської області на посаді прокурора. Прийняв рішення, оскільки вважав, що якщо ми не відстоїмо державу, то не буде ні життя, ні родини, та й ні прокуратури. Військкомат оперативно <clears throat> мене призначив у команду для Нацгвардії. Оперативно ми прибули вже 24-го в обід, вже був я на території частини. Зразу приїхали з нашої військової частини для оборони <clears throat> міста Харкова на окружну дорогу Харків, перехрестя Харків і дорога на Старий Салтів. Ресторан, комплекс ресторанний «Роза вітрів». Ми почали готуватись до відсічі російської колони. Командир Вітязь доручив мені організувати споруду укріпрайону. Наступний день вже приїхала спецтехніка, привезли стволи дерев, привезли блоки, і ми почали будувати за особовим складом, почали будувати оборонні споруди, окопуватися. Наступ колони був по дорозі Старий Салтів, міста Харків. Вона була знешкоджена. Також 28 лютого, якщо я точно пам'ятаю, був наступ, був прорив ДРГ. Були знешкоджені всі ДРГшники за виключенням командира. Командиру вдалося зникнути. І цей бій продовжався більше 9 годин.
Ну, це було бойове хрещення Нацгвардії, ну, именно второго батальйону. Мой бойовий дух тримався на вірі в Господа, ну, на впевненості, що я не гірше, ніж ворог, що ми ідейні хлопці-чоловіки, які можемо боронити нашу землю, і ми боронимо, ми займаємося правим ділом, а не губимо чужу долю, чуже життя, що робили росіяни. До маю стояли на Розі вітрів. Після цього передали ТРОшникам і прикордонникам <clears throat> свої оборонні споруди і видвинулися до міста Харкова, де небольша була ротація, а потім видвинулися до Дергачівського району. Наш підрозділ приймав участь у звільненні Прудянки, Турова, Макарова, Дементіївки. У вересні 22 року я був тяжко поранений на кордоні з Російською Федерацією, в районі там ветеринарного. Йшов першим та підірвався на ворожій розтяжці і отримав численні осколкові поранення від гранати. <clears throat> Ну, більше 40 осколків там у руці, у парочку у нозі та тут у віску, щека. Після поранення за рекомендацією командира я був призначений на іншу посаду. Зараз у складі бригади я декілька місяців провів у командировці на півдні країни, де ми звільняємо нашу землю. Моя головніша мотивація – це перемога над Російською Федерацією. Я вважаю, що ми повинні у найближчий час одержати перемогу для того, щоб для наших нащадків не залишився цей борг перед ними. І <clears throat> повернення суспільства в нормальне життя, щоб економіка країни росла, зростала, і у нас для цього є усі шанси і всі ресурси для того, щоб стати великою європейською державою.